Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. З яким чоловіком найближчим часом у вас будуть відносини? Думайте тільки про себе. Як завжди думаю про вас, дякую за те, що заказати розклад, на запитання і амулети. З чоловіком, який такий, знаєте, людина, яка дуже в своє життя нікого не впускає. По дев'ятці жезлів така людина, знаєте, якось сама з собою, бо вона щось має і якось так від всіх відгороджується. Так, і тут, скажу вам так, я думаю, що цю людину ви знаєте, вибачте. Це людина, яка... У вас з ним була башня, якось неочікувано в один день, і туз мечів, ви з ним не спілкуєтесь. Я правильно кажу, вищі сили? Ану. Кажуть, що цей чоловік вів себе по дураку. І далі, кажуть, вам більше не треба знати. У когось це буде новий чоловік, дівчата, тому що аркан дурак – це про нову веху вашого життя. Але тоді цей чоловік, знаєте, такий категоричний. Він сказав, як відрізав, і такий чоловік, який може зробити в будь-який час башню. Тобто ні з того, ні з сього взяти і закінчити відносини. До речі, у мене був такий чоловік, я познайомилась швидко. І коли він узнав, що я ходжу раз на тиждень на дискотеку танцювати, він сказав мені, жінка, яка вночі вештається, не потрібна. І відрізав. Я нормально це сприйняла, кажу, спасибі тобі. Спасибі Боже, тому що дівчатам треба на березі домовлятися, ніколи себе не змінювати. Ну, якщо пити, курити, кинути, то так. Але це не про мене. Але якщо задоволення собі, ні-ні-ні, забороняти. Тут ви будете думати, з ним вступати в відносини чи ні з цим чоловіком. А через що? А тому, що хитрість, обман і маніпуляції вже або були в вашому житті, або якщо це минуле, були від нього. Або знаєте ще чому? Тому що цей чоловік до вас може прийти, чоловік-зірка. Дівчата, так, якась відома якась людина, і ви будете боятися того, що ви колись вже пережили, а тим паче, тобто він якийсь буде такий знаменитий в яких кругах. Якщо це той ваш минулий, то ви зараз з ним на відстані на великій. І аркан дурак, це буде 100% якась нова веха в вашому житті. Яка порада? Чи треба приймати, йти в ці відносини? Карти кажуть, аркан зірка, ну тобто там можливо здійснення вашого якогось бажання, про яке ви давно мріяли. Так, чоловік буде вас кохати, тому дивіться, у всіх ситуацій індивідуальні.